Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання нашої комісії з питань управління комунальної власності, торговельного побутового обслуговування, громадського харчування, зовнішньоекономічної діяльності. Е, На сьогодні у нас скільки там? Три, так?
Три питання.
Три питання. Слухаємо вас, Роман Юрійович.
Шановні колеги, депутати, на ваш розгляд проект рішення, яким пропонується включити до переліку об'єктів комунальної власності Бориславської міської територіальної громади особи Бориславської міської ради Львівської області, що підлягають продажу, приватизації шляхом продажу на аукціоні об'єкт нерухомого майна, нежитлове приміщення площею сімдесят чотири цілих шість десятих квадратні метри на вулиці Ірини Сеник, двадцять шість, приміщення п'ятнадцять в місті Борислав. То приміщення по Ірини Сеник, наше приміщення було в оренді ТОВ «Вікторія». Зараз договір оренди припинений. По ТОВ «Вікторія» орієнтуєтеся, де це приміщення, є магазин на Ірини Сеник. Орієнтуєтесь?
У касарні відразу та тут станція.
В касарні, та, але сам магазин — це і приватна власність, це не наша. А до магазину ззаді є такий боковий вхід, складське приміщення.
Склад там можна завжди.
Вони використовували як склад. Оцей склад наш, він такий перебуває не в найкращому технічному стані. Вони приміщення магазину продали станом на сьогодні і припинили договір оренди нашого складського приміщення. Відповідно, є бажаючі ці нові власники магазину цього, вони звернулись до нас з заявою, що вони готові прийняти участь в аукціоні щодо ну, купівлі, продажу цього приміщення. Власне, ми пропонуємо виставити на аукціон це приміщення. Тим більше воно складське, його використовувати буде важко якимось чином інакшим використовувати, тому ми пропонуємо включити на приватизацію шляхом аукціону це, це приміщення.
Ще питання є? Нема. Хто за дане питання, прошу голосувати. Одноголосно.
Наступний проект рішення пропонується надати дозвіл на безоплатну передачу з балансу комунального некомерційного підприємства Центральна міська лікарня міста Борислава Бориславської міської ради на баланс Бориславського міського центру надання соціальних послуг на праві оперативного управління об'єкти комунальної власності Бориславської міської територіальної громади, а саме будівля площею двісті п'ятдесят чотири цілих шість десятих квадратні метри на вулиці Героїв УПА одинадцять Б та нежитлове будівля площею триста дев'яносто шість квадратні метри на вулиці Героїв УПА одинадцять В. Комунальному некомерційному підприємству Центральна міська лікарня міста Борислава та Бориславському міському центру надання соціальних послуг здійснити приймання передачу майна, зазначеного в пункті один цього рішення. Пункт третій. Надати згоду на прийняття безоплатної благодійної допомоги від благодійної організації «Благодійний фонд «Право на захист» у вигляді ремонтних робіт будівель, зазначених у пункті один цього рішення, та уповноважити директора Бориславського міського центру надання соціальних послуг Наталію Шкерик укласти договір підряду на виконання ремонтних робіт. Коротко, своїми словами, Вам поясню, якщо пригадуєте, це є підписаний меморандум, голова на сесії це озвучував щодо передислокації, скажімо так, Любомирівського психоневрологічного закладу Запорізької області до нас. Це, ці дві будівлі — це є колишнє приміщення інфекційної лікарні по УНУПА. Тому е, в ці будівлі, вони зараз їхній, цей заклад, не, Любомирський, це не є медичний заклад, це є соціальний заклад. Відповідно, логічно і правильно передати його з, зі сфери медицини у сферу е, со- соціальної установи. Що й пропонується цим рішенням передати з балансу центральної міської лікарні Бориславському нашому центру надання соціальних послуг. Пізніше цей проект благодійний фонд планує за залучені донорські кошти провести ремонт цих приміщень, там сума буде немала. Власне, цим рішенням ми також уповноважуємо директора центру нашого соціальних служб, послуг укласти договір на проведення цих ремонтних робіт. То якщо так коротко. Проект рішення підготовлений відповідно до доручення доповідної профільного заступника Цайтлера Мирона Йосиповича. Тому це так коротко по цьому питанню.
Питання є?
Наші роблять.
Питань нема. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно.
Я утримався.
А, сорі.
Я не буду за це голосувати, тому що фактично, я так думаю, що може, треба було провести якісь громадське слухання з тими людьми, які там живуть біля того, бо жителі того психоневрологічного диспансеру. Бо це фактично буде створити дискомфорт для них, там будуть діти малі ходити, типу якісь там, ну, ну, не розуму втікне чи що, типу, який ризик для них буде.
Ну, я...
Фактично, я вважаю, що треба було обговорити з людьми, а тоді вже, ну, передавати там.
Назар, я єдине, що уточню, тому що ми всі десь оперували теж тими визначеннями. Я також на початку говорив диспансер.
То за- закрите буде відділення чи як?
Я не знаю.
Диспансер все-таки це є медичний заклад. Це не буде диспансер, це буде соціальний гуртожиток.
Та коли заклад закритий? Ну,
То так, щоб було правильно.
Ні, ні.
Відкритий?
Я кажу, с- с-
Люди будуть там, ну, проживати.
Ні, ну все рівно я вважаю, що треба було тоді хоча б
Ром, е, сам диспансер він буде закритий чи е, яко-
Дивись, я
треба було хоча б людям це пояснити, розказати,
якого плану взагалі то має відділення?
він буде, він буде такого плану, який він зараз.
щоб люди не це. Я вважаю так, ну це не було зроблено.
Про якого плану?
Тому про це
За яким чином говорити?
Про диспансер, щоб має переїхати.
Ні, ну я- якої важкості
Я,
Це не
там пацієнти будуть?
Тут в мене друге питання.
диспансер, ще раз. Це не диспансер.
ну, я ж уточнюю, я ж Назару щойно пояснив, що це соціальний гуртожиток,
Я через тобі то не де. Ви про що? Я про враження.
Ні, зараз, зараз, почекайте, ми зараз про інакше.
це все.
Ми...
Тому не, ну,
Ні, я просто вважаю, що треба було з людьми зустрітися, їм пояснити, щоб вони не, не переживали, чи що, бо тому що, ну, фактично
Ну, то що?
Про лікарню, яка має переїхати сюди, в
люди вислухати.
Що вже зробили?
Борислав.
Ні, ну ми зараз.
Лікарня, яка має переїхати.
Ну я чула.
А що зробили ще?
За...
Нічого не зробили?
Ні, я тому питаюся, що думаю, що ви вже вияснили.
Ну, то питання про неї, так.
Дивіться, Юрій Мирославович, я думаю, що Мирон Йосипович буде на сесії.
Так, так.
Тому е, всі питання, е, він надасть відповідь на всі питання. Від нас, як управління комунальної власності, так як ми е, здійснюємо управління об'єктами комунальної власності, ми підготували рішення щодо процедурного передачі з балансу, щоб ви просто розуміли, бо деколи, е, щоб по адресу були питання. Яким чином оформити приймання передачі для подальшої реалізації цього проекту? Стратегічні питання щодо переведення, передислокації, правильно, кому що передавати я, від того є відповідальні особи. В даному випадку це Цайтлер Мирон Йосипович, це є його бачення, і я думаю, що він професійно на всі питання дасть відповідь.
Ну, я ще коротко в двох словах, чому виникло це питання передачі. Виникло, власне, тому через те, що це не буде об'єктом е, лікуваль... лікувальним об'єктом, це е, об'єкт соціального напрямку. Тобто е, там повинні будуть, ну, будуть розміщені люди, які не можуть самі себе обслуговувати, тобто яким потрібна допомога, які мають е, переважно відхилення в старшому віці через, ну, скажімо так, фізіологічні особливості старшого віку. Тому десь отак, тому і передається на це. Зараз реалізовується десь новий напрямок, це, власне, паліативна допомога, але паліативна допомога соціального напрямку, не лікувального, а соціального напрямку. Тому, власне, і передається на, на баланс іншої установи.
Ну це так якби люди будуть з певними характерними, типу, якимось цими, та, пс- якісь діагноз, з психіатричними
Ну, вадами якимось, які
Ну, типу, типу деменції, отакого, отакого
якимось відхиленнями.
Але з ними будуть люди, вони не будуть
типу.
Ну, та я.
самі.
Ні, ну якщо то вже, вже, скажімо так, не такий медичного з- з- заклад буде характеру соціального, то тут,
Так.
обслуговування взагалі.
то тут важких хворих би не мало би бути, просто важкі хворі, хворі відповідно мають.
Інакші клініки.
Е, та, це вже виключно медичний стаціонар має бути, а не це.
Закритого типу.
Так.
Ну, ясно, йдемо далі. Останнє.
Наступним проектом рішення пропонується надати згоду на безоплатне прийняття у комунальну власність Бориславської міської територіальної громади особі Бориславської міської ради Львівської області як благодійної допомоги від структурної одиниці філії «Укрнафта-Буріння» ПАТ «Укрнафта» майнового комплексу, розташованого на земельній ділянці з зазначеним кадастровим номером площею три кома вісімдесят шість двадцять один гектар на вулиці Степана Бандери, сто у місті Борислав Львівської області. В додатку є перелік майна, що входить е, до майнового комплексу. Е, Орієнтуєтеся, підрозділ ззаді шостої школи Укрнафтобуріння. Вони провели певну роботу, є десь попередня згода передати нам в комунальну власність зазначену, ну, відповідно земельну ділянку повернути і цей майновий комплекс, що знаходиться на цій земельній ділянці. Це буде у вигляді благодійної допомоги від ПАТ «Укрнафта». Цим рішенням ми надаємо згоду і пізніше, як вони приймуть свої рішення по структурі Укрнафти про передачу нам, будемо вже здійснювати безпосередньо приймання передачі. Зараз ми надаємо згоду, що ми готові це прийняти.
Питання є?
Нема.
А нема. Хто за те рішення, прошу голосувати. Все. Питання закінчились.
А ні, я хочу ще за таке питання, ми, поки ми тут, я хочу просто увійти в курс справи трошки так.
Я перепрошую, я тоді.
Віра, е, то є комісія, у нас три питання, та ні, то у нас є три питання.
То комісія, то стосується комісії. А.
Я за що ви хотіли питати?
Винесені.
Ні, ну дивіться, продовжуємо чи
Виключили? Ні, ні, ми
Ні,
зупиняємо?
завершили.
виключаю, у нас завершена комісія.